А зараз ми вам покажемо цікаву ділянку дороги в місті Запоріжжя. Ми зараз рухаємося по шляхопроводу, який має таку народну назву Дамба. Зараз будемо повертати праворуч. Ми рухаємося в середній смузі, оскільки права смуга у нас призначена для руху маршрутних транспортних засобів. І ми чекаємо, поки буде розрив в розмітці, яка відділяє нашу смугу від маршрутної, щоб ми могли перестроїтися праворуч. Так, вмикаємо правий показчик повороту. Ось у нас вже приривчаста розмітка, зміщуємося праворуч і повертаємо. Рухаємося в своїй смузі. Тут у нас є розмітка більш-менш. І на наступному перехресті будемо повертати ліворуч. Тут таке дуже цікаве перехрестя, таке Y-подібне, можна сказати. І так, у нас тут знак «Дати дорогу». Ми під'їжджаємо трошечки далі. Так, у нас тут є розмітка, тримаємося лівіше по своїй смузі. У нас є розмітка 1.13, маленькі трикутнички, перед якими ми повинні зупинитися. Пропускаємо всіх, хто рухається справа і зліва. Можемо виїжджати в ліву смугу, тому що при повороті ліворуч у нас не регламентовано, яку смугу ми повинні зайняти. Отже, на нерегульованих перехрестях потрібно дивитися на знаки і обов'язково на розмітку, щоб зайняти правильне положення на проїзній частині. Дякуємо всім за увагу, дотримуйтесь правил дорожнього руху.